Перші секунди спрацював, мабуть, хештег «Я же мать». У мене сусідня кімната з цією залою, це дитяча старшого сина. Я пішла, накрила своїм тілом, тому що розуміла, що удар буде точно сюди.
Я почув тільки страшенний вибух і крик дружини, що пожежа. Я вискочив в коридор, а там все в склі, ну, босий.
Вогонь.
Да, вогонь, поки знайшов взуття, вона каже, ну, Таня каже, я буду гасити, винось дітей. Я дітей в піжамах виносив з квартири.
Ще не бачу.
Справді, по квартирах, по будинку десятки квартир, і ми про ще навіть не знаємо, от сусіди зараз в чаті списуються, в того начебто все нормально, а до вікна вікно випадає, або вікно взагалі випало.
Повибивало вікна дуже багатьох, да.
Так як і в нас тут великі руйнування, тут видно, а в трьох кімнатах вікна просто повипадали.
Вікна повипадали, двері повибивало, потолки, стелі попадали, світло повипадало, все.
Міжкімнатні двері розірвало.
Розірвало кондиціонування, взагалі все
Ну, ззовні здається, що не такі великі руйнування, але насправді тут набагато, набагато, набагато роботи.
Те, що залишились всі живі, і той дрон трошечки вище впав, а сюди пішли відголоски, це боженька просто нас врятувала. Але я настільки розчулена людьми, які так відгукнулися і прийшли, допомогли і розгрібати, і прийшли, морально підтримали. Люди, ви неймовірні. Ми вам дуже дякуємо за те, що ви є.